Вітання! Сьогодні поговоримо про мою улюблену пряжу, про твід. Я не буду розповідати про те, звідки з'явилася ця пряжа і її історію. Я хочу розповісти про ті артикули, з якими я мала справу, про їхні переваги, про їхні недоліки, про те, як можна нівелювати ці недоліки і отримати гарний виріб. І так розпочнемо з такого артикулу. Я його мала в декількох кольорах. Це Твід Філ 3, 600 метрів на 100 грамів. Він має такі гарні яскраві краплинки. В'язала я в дві ниточки. В полотно цей твід лягає не дуже гарно. В'язати його складно, петлі кривенькі, він трохи косить. Але після прання з ним відбувається чудова метаморфоза. І він виглядає просто дивовижно. Все вирівнюється. Полотно в'язане лицевою гладдю, ніякої косини тут нема, все вирівнюється, розпушується. Єдиний недолік, як і у всіх твідів, з часом цей твід підсідає. Тому враховуйте це при в'язанні. Я перу цей светр в пральній машині, ніяких ковтунців тут нема. Светру цьому вже років 5. Він активно носиться взимку, тому що теплий, гарний, м'якенький. Пряжа має дивовижне відкриття, і це бюджетна пряжа. Вона коштує не такі великі гроші. Єдине, що в'язати її не дуже легко, бо має не дуже приємний вигляд і на дотик не дуже приємна. Але потім то все стає дуже гарно. Так, і маю отакий твід. Це давно в мене придбаний. Він давно чекає свого виробу, але поки що чекає. У нього не досить гарне відкриття після прання, майже нічого не змінюється, але він і не косить. Це твід смузі, 70 мериноса, 30 шовку, 400 метрів на 100 грамів. Ну, поки що чекає свого часу. Він такий шаршавий в бобіні, а після прання такий пластичний, легенький. Але відкриття тут не трапляється ніякого дива.
Тому поки що стоїть. Також маю більш тоненькі варіанти. Ось такий мериносовий твід. Він пухнастенький навіть до прання в бобінці, 1500 метрів на 100 грамів. Артикул я не пам'ятаю, купувала його в таких бунтиках. Виробу з нього вже 3 роки. Я при в'язанні, аби нивелювати косину легку, додала туди меринос з кашеміром. І отримала отаке полотно. Теж перу в машинці. На ньому гарно виглядають резиночки, ну то за рахунок мериносу. Хоч там і одна тільки ниточка мериносу. В'язала я в 4 складення, 3 цього твіду, одну мериносу. Маю такий легенький, приємний світерочок. Він теплий, ношу його взимку. Він гарно виглядає. За рахунок краплинок. Цікавий вид. Так. І ще з таких тоненьких маю отакий. Це Твід фристайл 1500-ний. Тут меринос, шовк і поліамід. Його треба розмотувати. Він має косину при в'язанні, тому краще додати ниточку мериносу гребінного або вибрати якісь візерунки. Косина тут доволі така помітна при в'язанні, але я з нього в'язала і жіночі вироби, і чоловічі. Він гарно переться в машинці, нічого з ним не стається, гарно носиться, але є свої нюанси при вив'язуванні виробу. Також маю з тоненьких ще отакий більш літній варіант. Це мериноси з бавовною, такими гарними краплинками. Артикула сказати не можу, тому що бабіна не підписана. Купувала я давно. Єдиний недолік цього твіду – це бавовна підсаджується. Тому потрібно враховувати при в'язанні таких виробів з такої пряжі, щоб не отримати щось кусеньке. Але вона гарно тримає візерунки, гарно виглядає. Я ношу цей світер влітку в прохолодні дні. Він має такі гарні краплинки, приємний до тіла. Мені подобається. Колись буде ще якийсь виріб з цієї пряжі.
Так, і маю ще отакий. Це досить відомий артикул Тібет, який є в двох метражах. Я маю в метражі 600 метрів на 100 грамів. Є він ще в метражі 300 метрів на 100 грамів. Я в'язала з того, що 300 метрів на 100 грамів. Він має косину легку, але після прання він стає таким м'якеньким. Це дуже теплий твід. За рахунок складу свого він дуже теплий. Має чудовий вигляд. То ще стоїть така бобіночка невеличка, чекає свого часу. І маю ще твіди в таких бунтиках. Це теж артикул я не пам'ятаю, але це 100% меринос. Це дуже м'якенький твід. Він такий пластичний, він такий м'якенький. Я в'язала в дві ниточки, щоб мати більш товще полотно, не таке діркаве. Але його так приємно в'язати, він ще в бобіні м'якесенький. Такі гарні крапушки. Виріб з нього гарно носиться. Він м'якенький, але більш легкий. То не для великих морозів. Ще маю отакий. Це твід норма 350 метрів на 100 грамів, 70 мериноса, 10 шовку, 20 акрилу. Цей твід не косить, але він не має дуже великого відкриття. На ньому гарно виглядають резиночки. Такий гарний, приємний. Тут не сильно виражені крапушки, але мені все одно подобається. Колись буде з нього виріб. І ще маю отакий твід. Це твід Ботаназо Крефіл. 400 метрів, 70 шерсті, 20 шовку, 10 акрилу. Він чудово відкривається після прання. Тут 400 метрів на 100 грамів. Він такий, ниточка така стає товстенька, розпушується. То гарний твід. Такі краплинки на ньому чудові. Теж колись матиму гарний виріб із нього. Нехай трішечки зачекає. Ще маю ось такий твід.
Це твід Віолет. 70 мериноса, 30 шовку. Тут буретний шовк, такі краплинки з нього видно. Він дуже приємний на дотик, м'якенький, 700 метрів на 100 грамів. Я в'язала його в дві ниточки. Такого повноцінного виробу не маю з нього, але в'язала жакардові візерунки з нього. Він гарно лягає в полотно, майже не косить, має приємний на дотик такий пушечок легесенький. Це ще до прання. Після прання взагалі м'якесенький-м'якесенький стає. Маю ще такого товариша. Це Мінотавр, 400 метрів на 100 грамів, 80 шерсті, 70 шерсті, 30 акрил. Він не дуже гарно відкривається після прання, але він сам по собі такий м'якенький, приємний. Тут не дуже виражені крапушки, але мені подобається колір. М'якенький, приємний, теж колись із нього буде гарний виріб. Ще маю ось такого твіду. Це твід Шетланд, 100% шетландська шерсть, але вона м'якенька. 600 метрів на 100 грамів, тут такі гарні яскраві крапушки. В'язала я в дві ниточки. Вона м'якенька, приємна, в полотні лягає рівно. При в'язанні по колу має легку косину, але після прання то навіть блокувати не треба, тому що воно все нівелюється само по собі. І має от таке полотно. Цьому светру вже 3 роки. Я його перу в пральній машині. Це дуже теплий светр на таку сиру холодну погоду. Він тоненький, але теплий. Мені він дуже подобається. Резиночка виглядає добре. Не дивлячись на те, що це твід і шерсть, але то гарно виглядає.
Так. І ще поговоримо про такий твід. Це твід артикул слон 80 на 20, але це м'якенький твід, приємний на дотик. Він чудово лягає в полотно, і цей твід взагалі не косить. Ну, такі не сильно виражені крапушки. Він гарно відкривається після прання, але й до прання в бобінці він має досить м'яку структуру, гарний вигляд. Колись теж буде виріб. Також отакий твід маю. Це твід філософія. Він має легку косину 650 метрів на 100 грамів. Це класичний твід 80 на 20, але тут відчувається вовна. Вона така жорстка, навіть цупка. В'язати з нього не дуже приємно, але з нього виходять дуже гарні зносостійкі вироби, які перуться в машинці. То я в'язала хлопцям з цього твіду. Теплі, гарні вироби, чого з ними не трапляється, мають гарний вигляд. Єдине, що потрібно додати якусь ниточку, щоб не вирівати косину. Тоді і виріб буде трішки м'якший і приємніший. І маю отакого твіду. Це твід вул, 350 метрів на 100 грамів, 70 мериносу, 30 шовку. Має такі гарні краплинки. Цей твід не косить. Він приємний на дотик, він такий шовковистий, м'якенький. Теж чудово переться в машинці. Такий зразочок із нього. Маю з нього вироби. В'язала для чоловіків, тому їм потрібно, щоб все пралось в машинці, бо ніхто там вручну нічого прати не буде. І перейдемо до більш таких відомих, поширених. Це твід Галіс. Це досить бюджетний варіант, але мені цей твід подобається. Хоча він неприємний при в'язанні, він жорсткий в бобіні. Це класичний твід 80 на 20, 450 метрів на 100 грамів.
Він має легку косину, але те все легко нівелюється. Або берете візерунки з чередуванням лицьових і виворотних петель, попідмотуєте ниточку мериносу. Хто бажає ниточку під мохеру, то взагалі виходить м'якесеньке, пухнастеньке. Він чудово відкривається, цей твід, після прання. Маю з нього декілька виробів. Покажу зараз полотно з нього. Має чудове відкриття. Він гарно носиться, переться в пральній машинці, то дуже зносостійкий твід. І так, в дві ниточки твід Галіс. Полотно після прання виглядає ось так. Я його ношу вже не перший рік. Рис в ньому чудово виглядає. Він розпушився, став м'якшенький, приємний. Цей твід підходить як на жіночі вироби, так і на чоловічі. Маю ось чоловічий виріб з додаванням ниточки мериносу. Якщо додати ниточку гребінного мериносу, то і резиночка має гарний вигляд, а не така, як завжди в твіда. І полотно стає м'якшеньким і пластичнішим. І ніякої косини тут вже взагалі немає. Це не блокувалося, тільки випралося. Ніякі ковтунці не з'являються. Я не знаю, що треба робити, щоб з'являлися. Ну, можливо, якщо там така робота, що рукавами тертись о поверхню, то з'являться. Так, ну, все чудово носиться. Вироби з цього твіду теплі, гарні. І ось таке полотно виходить з додаванням кідмохеру. Тут такий пушочок. Це взагалі дуже тепло, дуже гарно виглядає. Цей твід чудово переться в пральній машинці. Єдиний його такий легкий недолік, як і кожен твід, він підсідає з часом. Тому, якщо в'яжете, в'яжіть довші вироби. Тому що після першого прання то дуже помітно, як він підсідає.
І ще один мій улюбленець — це твід пазл. 60 мериноса, 20 ПА і 20 віскози. Виробник Міліфілі. Я маю в декількох кольорах. Дуже мені подобається цей твід. Він ще в бобіні, вже такий м'якенький, приємний на дотик. Так, при в'язанні полотно трішки кривеньке, резинки не тримає, як і всі інші твіди, то дуже рідко, щоб резинки твід тримав. Але він м'якенький, приємний, в'язати його легко. Має він легку косину, особливо, якщо в'язати по колу. Якщо поворотніми рядами, то взагалі пошти можна сказати, що непомітно. Але по колу легка косина в нього є. Тому краще додати ниточку мериносу. Це 380 метрів на 100 грамів. Я маю його в декілька кольорах, маю в отаких бунтиках його, тому що мені дуже подобається цей твід. Я його де бачу, то відразу купую. В'язати з нього одне задоволення. Краплинки чудові. Є більш виражені краплинки, є менш виражені краплинки. Ще є такий нюанс, що взагалі в залежності від кольору ниточка виглядає тоншою і товщою. Ось тут можна це побачити, гарно видно різницю. Ця товща ниточка на вигляд, але вона відкривається чудово. Перу я в пральній машині ці вироби. Вже маю готовий виріб з цієї пряжі з додаванням ниточки мериносу. І хочу з таких бунтиків ще розпочати виріб. Дуже мені подобається з неї в'язати. Обожнюю твіди за їхні метаморфози. Після прання то виглядає отак. Це нічого не блокувалося, тільки достали з пральної машини і висушили. Він так розпушується, полотно рівненьке, гарне, вирівнюється все. Має чудовий такий вигляд. Як і всі твіди, після першого прання підсаджується.
Але дуже мені подобається. Обожнюю твіди. Їхні краплинки не дають мені спокою. Полюбляю в'язати їх в лицевій гладі, щоб видно було всю ту красу краплинок. Але також мені подобається, якщо там вив'язані коси. Для твіду то класичний візерунок. Рис чудово виглядає в такій пряжі. В'яжу з задоволенням із неї. Не лякає мене ніяка косина. В'язала з неї і буду в'язати. Буду пробувати, можливо, ще якісь нові артикули. Маю надію, що комусь відео було корисне. Дякую, що подивились.